Тобі пощастило, що ми врятували твою дупу знову.
Я тільки кажу, що справді думав, що спокушу ту ведмесову.
Наступного разу вийде.
Агоу, є тут хто?
Ласкаво прошу до Міноторіум Емпоріум, де ціни просто неймовірні. Вітаю вас, мандрівники. Що вас сюди привело?
Мені потрібні нові чоботи.
Мені потрібна нова сережка.
А мені нова струна, та, що на моїй лютні порвалася.
Цікаво, яка саме?
Реально, тепер все й не дізнаємось.
Ну, якщо ви шукаєте винятково рідкісні та дивовижні речі, ви прийшли в правильне місце. У нас тут є багато скарбів у Міноторіум Емпоріум. Так казали у попередній крамниці. І в тій, що була до неї, і у тій, що до неї. Але у них були лише струни мі.
Чи є щось м, блискуче на прилавку?
Є коштовне каміння.
Тоді я просто.
Ти. Ти щойно.
Ага.
Ох, походи по крамницях такі нудні. Може, вже перейдемо до бою?
У тебе лишився один Х П. Випий хоча б цілюще зілля, перш ніж лізти в чергову бійку.
Добре. У нього є якісь цілющі зілля?
М, ні. Але у нього є ось що. Чи можу я вас зацікавити справжнім, єдиним у своєму роді камнем виявлення гравітації? Що він робить, ви запитаєте? Ну, просто тримайте його перед собою і відпустіть. І якщо він впаде, там є гравітація.
То це просто звичайний камінь.
Ну, якщо ви не розумієте тяжіння всієї ситуації, можливо, я зацікавлю вас оцим. Рідкісний перстень невидимості. Його не видно, але повірте мені, він є. Ти загубила його! Я тепер його не знайду. Я бачу, що ти не аматор у пошуках скарбів. Але у мене є одна річ. До вашої уваги! Броня сюжету. Якщо ти коли-небудь опинишся у скрутному становищі, самі боги втрутяться. Деус Екс Макіна допоможе вибратися з будь-якої халепи.
Це все мотлох.
У нього є хоч щось корисне? Ні. Але у нього є ось що. Ти зі смішною зачіскою. Чи можу я тебе зацікавити водонепроникним плащем?
Захищає від дощу, але не від закидання овочами. А як щодо рукавички емпатії? Я відчуваю, що тобі незручно. Ви ж чули про торбинку з лямками? У цієї торбинки немає лямок, за які її можна тримати. Вона мало вміщує. Нарікайте на патріархат. А це? Це сеча троля.
Ми візьмемо все.
І як? Дозвольте запитати. Ви збираєтеся за все це платити?
Я дам один золотий.
Ти жартуєш, так? Зазвичай все це коштує сто золотих. Але спеціально для вас двісті.
Зустрічна пропозиція.
Вогняна куля. Ми обійшли всі крамниці в місті, і я так і не знайшла клятих чобіт.
І, мабуть, я так і не відновлю ту струну.
Реально, а яка то була?
Ох, цей містер Мінаторіум. Він завжди грається з тими магічними штучками. Отже, ви побили цих незнайомців, затягнули тіла в темний провулок, вкрали їхній одяг і... якимось чином жодна людина у цьому велелюдному місті не помітила.
Так!
Евандро, той камінь виявлення гравітації, який згадувався, він падає з неба, б'є тебе по голові, не страшно, просто завдає очко дробильної шкоди. Ласкаво прошу до Міноторіум Емпоріум. У нас багато речей на продаж. Наприклад, великий палець загального схвалення. А якщо хочете, дзвін магічних сповіщень. Якщо хочете рідкісні та вишукані товари, відвідайте наш Патреон. Приєднуйтесь до нас, і ми зможемо дозволити собі щось на кшталт палиці другої поправки. І... Гавк Тома, знаєте що? До біса, мені начхати. Я вже це стільки разів робив. Клятий дим, я не можу так працювати. Довбаний. З мене досить. О, ні! О, ні! Ти його вбив! Ти його вбив! Ми втратили одного.